Цієї ночі рашисти випустили на Україну чотири балістичні ракети «Іскандер-М», дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять та шістнадцять ударних Б П Л А типу «Шахед». Про це повідомляють у повітряних силах Зе Ес У. Військові звітують, в результаті протиповітряного бою збито дві балістичні ракети «Іскандер-М», дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять та п'ятнадцять ударних Б П Л А у Київській, Херсонській, Миколаївській та Хмельницькій областях. На Київщині через атаку пошкоджений багатоквартирний будинок А З С та офіси. Про це повідомили у Київській О В А. Ушкодження відбулися внаслідок падіння уламків. Попередньо без постраждалих. Зранку вибухи були у Сумах та Харкові. За даними мера Харкова, удар по центральному району міста. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. У Європарламенті закликали країни Є С збільшити обсяги постачання зброї Україні. Голова комітету з оборони Європарламенту Марі Агнес Штрак Цімерман закликає уряди Німеччини та інших країн Європейського Союзу збільшити обсяги постачання зброї Україні. Крім цього, вона закликала Захід вжити додаткових заходів для підвищення ефективності американських винищувачів еф шістнадцять, нещодавно поставлених в Україну. Це важливий сигнал і ефективна підтримка, що еф шістнадцять нарешті поставляються, заявила політик. Після прибуття еф шістнадцять до України США не змінили свою позицію щодо ударів по ер еф. Проте Штати можуть змінити рішення стосовно використання наданої Україні американської зброї по воєнних цілях на території Росії залежно від ситуації на полі бою. Про це заявив речник Держдепу Штатів Меттью Міллер на брифінгу. Крім цього, посадовець не дав чіткої відповіді на питання щодо розширення можливості Заходу і членів Північно-Атлантичного альянсу на збиття російських ракет, які агресор запускає для ударів по Україні, зауваживши, що таке рішення мають прийняти члени НАТО колективно. В Іраку обстріляли авіабазу з військовими США російськими ракетами. Про це пише видання Reuters. Відомо, що авіабазу Айн-Аль-Асад на заході Іраку, де розміщені військові сили Сполучених Штатів та інших країн, зазнала ракетного удару. Згідно з інформацією, наданою джерелами в іракських силах безпеки, внаслідок атаки поранення отримали щонайменше п'ятеро американських військових, один з яких зазнав серйозних травм. Відомості про кількість постраждалих можуть змінюватися.
У липні в Україні зареєстровано три випадки нового субваріанту коронавірусу «Омікрон». Ці випадки виявили минулого тижня, два у Києві та один в Івано-Франківській області. Захворіли дві жінки та чоловік старше шістдесяти років, зазначає заступник міністра, головний державний санітарний лікар Ігор Кузін. ВООЗ поки що не надає специфічні оцінки щодо небезпеки нового штаму, однак зазначає, що він потребує моніторингу на рівні кожної країни. Наявні дослідження показують, що поточні вакцини, зокрема бустери, залишаються ефективними для захисту від важких форм ковід дев'ятнадцять, хоча й не можуть повністю запобігти зараженню новим штамом.